Розпочинає.
Все, починати. Розпочинає засідання постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. В роботі комісії приймає голова комісії Яцишин, заступник Жук, депутати Єфімов та Стець. Присутній Матвієць, секретар Кривоозерської селищної ради, Шумська, головний спеціаліст юридичного відділу Софій, Белінська, кореспондент районної газети Кривоозерщини. Значить, порядок денний про вирішення питань регулювання земельних відносин. Друге питання про виконання програми підтримки діяльності комунальної установи благоустрою Кривоозерської селищної ради 25-27 роки. Третє про виконання програми благоустрою населених пунктів Кривоозерської селищної ради 25, 25 та 27 роки. Четверте про внесення змін до програми будівництва і реконструкції вуличного освітлення 24 та 25 роки. П'яте про надання згоди на прийняття комунальної власності Кривоозерської селищної ради нежитлової будівлі державної власності. Та шосте про надання згоди на прийняття в комунальну власність Кривоозерської селищної ради та на баланс унітарного комунального підприємства БРЗ обладнання для централізованого водопостачання.
Шановні депутати, оберіть, будь ласка, секретаря.
Я вибачаюся так. Стець. Хто за? За. Утримався одноголосно. Так, по першому питанню прошу, значить, Запольська Тетяна Васильівна, головний спеціаліст земельного відділу Кривоозерської селищної ради.
Ой, я думаю, що нам треба секретаря вибрати.
Так. Так ми ж вибрали.
Стець?
Стець.
Ну,
Ви десь були, десь були.
я тебе слухаю.
Все, будь ласка.
Я буду питання. Перший блок у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі місцевості Бухатові. Перше питання. Білінська Олена Володимирівна, Криве озеро. Лінква Інна Василівна, Катерина Бухатова, Воєводки. Махно Валентина, Криве озеро. Луценко Тетяна Олександрівна, Грибік Павло, Гнатенко Микола Андрійович, Вітенко Олександр Іванович, Бочарук Тетяна Володимирівна, Озеро, Василюк Валентина Володимирівна, Миколаївка, Міський Петро Олександрович, Мазура Муравйова Ганна Олександрівна, Берізки, Смирнова Світлана Вікторівна, Криве озеро, Шатілова Наталія Петрівна, Конинського, Кушнір Ганна Талантіївна, Берізки і Слободянюк Олександр Васильович.
Криве Озеро.
Є питання? Ні. Значить, ця ОСБ погодить житлового будинку. Всі необхідні документи є, все, як все договору подано, подає. Виносимо на сесію. Є? Хто за? Проти?
Друге, щодо розірвання договору оренди земельної ділянки. У ПСП «Служба» був заключений договір, вони поділили земельну ділянку на дві частини і треба договір розірвати.
Є необхідні документи, все.
Да.
Розірвати договір. Для того, щоб поділити ці земельні ділянки.
Да. Вони вже поділені, бо треба договір оренди розірвати, щоб заключити на другій земельній ділянці договір оренди.
Є питання? Нема. Хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Це ще затвердження технічної документації до того року, да.
До цього. Так само 12 соток.
Так,
12 соток. Є питання? Ні. Хто за?
Слідуюче, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Це раніше ми надавали земельні ділянки, тепер ми вже включили в оренду 12 років.
Тобто виготовлено пакет документів, технічних документів, все так.
Да. Карабовська Тетяна Андріївна, Кривецький старостинський округ.
Угу.
Крижановський Сергій Григорович, Кривецький старостинський округ. Зінчук Олександр Петрович, Кривецький старостинський округ, Ковбасюк Юрій Дмитрович, теж Кривецький старостинський округ, Тихер Віктор Іванович, Кривецький старостинський округ, Малохан Людмила Анатоліївна, Бурилова, Злочевський Анатолій Володимирович, Скоринський старостинський округ, Наумов Паньківський і Скрипар Ганна, Криве Озеро, ТОВ Мігдал, Габушняк Бондар Діана і ТОВ ДНК Голос. Це чотири так.
Угу. Є питання? Немає. Хто за? Трошки винести. Знову.
Слідуюче, затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це пай, людина оформляє, мені давали дозвіл, Бойченко Олександра Іванівна, технічної документації.
Угу. Є запитання? Немає. Хто за?
Скасовуємо рішення, були земельні ділянки зареєстровані під земельне пасовище в Байдарці, і знімаємо заяву.
Тільки що маємо голосувати.
Да.
Це які ділянки?
Там площа 3 гектара і 2 гектара, те, що Сорока писала заяву на земельні ділянки, і даємо орендувати.
Це на ті, що була відмова проти.
Ні, ми не
Знімали.
То зняли, то вирішення питання.
відмовляли, ми знімали з порядку денного. Вони були в резерві.
Ну, а то що зняли?
Да.
Дві, там дві земельні ділянки у нас резервні військові і одна
Ці заяви погоджені з старостою.
Да.
Ну, це вже правильно. Знімаємо з резерву і даємо.
з резерву знімаємо військовим, а одна у нас одна не стояла в резерві, 40.
Даємо.
Так, питаю слідуючий розділ. Про передачу в оренду земельної ділянки.
Таня, ну підожди. Це ці на всі три 40 питання.
Ні.
Ні, на дві тільки.
Сорока написала на три земельні ділянки заяву.
Ну, на одну ми вроді, а ми всі три відмовили.
Ми
Да.
Ми всі три
відмовили одну.
Ми всі три зняли, так.
відмовили, бо треба було
Тепер із тих заяв ще дві заяви додалося від військовослужбовців. От, ми їх в прошлій сесії вже знімали з резерву. Тобто ми знімаємо з резерву і даємо військовослужбовцям.
з резерву і надаємо військовим.
Дві і одну.
І дві. І одну даємо сороці, яка не зарезервована.
І одну сороці. Правильно.
А де перша заява для того, щоб в цілому?
Так, ми хотіли, але зняли це питання.
Сороки дають. Вони там далі. Там далі я вже що одну, так.
То на прошлій сесії якби одна заява від військового була написана, і на і сорока таку саму земельну ділянку. Тепер в Білані додався військовослужбовець на одну з цих земельних ділянок.
Який є
Ні, дивіться, не зрозуміло, що значить поступила заява від старости, щоб зняти ці земельні
Вадим. Вулиця
Ні, ми не ставити не ставити, ми
ділянки.
Вони просто знімають.
просто знімаємо.
Вадим.
А вона погодила, що
Ще можна
Ну, мені кажеться, що краще було б, що заява від старости, клопотання, щоб якось надати.
Клопотання.
підготуйте, нехай клопотання.
Ну, підготуємо клопотання.
А було б краще, кажеться, так. А хто? Ви земельні підготуєте, щоб зняти?
Не знаю, чи була відповідь заява, ми це ж мало.
Ну, хорошо, ми земельні.
Шановні депутати, як було раніше, у нас є земельна ділянка. На цю земельну ділянку подають заяви дві людини – Сорока і військовозобов'язаний. На сесію ми так і виносимо дві заяви. Як депутати вирішать, так і буде. Ми просто виносимо на сесію. І ту заяву, і ту. Але будемо рекомендувати задовольнити заяву військовозобов'язаного. Все. У нас ж такі процедури були, такий порядок вже був.
Так,
Це мали на увазі.
Ви не то зрозуміли, дивіться,
тут питання не таке.
за старостинським округом закріплені такі земельні ділянки, які перебувають у резерві.
В аркуші погодження староста обов'язково підписує.
Погоджую.
Во всіх старостинських не клопотання, а в аркуші погодження
Ага, все. Так.
Все, питання немає.
саме останнім пунктом погоджує староста.
Зрозумів, зняти з резерву, так?
Да, ну так же називається рішення.
Тепер про передачу земельної ділянки в оренду. На надання дозволу. Борщевському Леоніду доповідач Старостинський округ, є погодження старости. Могилянці Віктору.
Це може забуває розмір земельної
Так. На 2,6 гектара.
Ольшевський Леонід.
Да.
Це теж військовослужбовець.
2,6.
Да, військовослужбовець.
Угу.
Ага. Є. Так. Могиляка.
Могилянський Ілля. Він теж військовослужбовець.
2 гектари.
2 гектара, на 20 років.
40 Великого синього,
В нього сінокосіння.
Ясно.
Так. Зелений.
Зелененький Петро Васильович він складами бере в оренду.
Під своїми складами.
Петренко. Да, свої.
Ага.
Право власності є на склади, значить.
Є свідоцтво спадщини за заповітом, все вступає в спадщину. Від батька.
Угу. Угу.
Все зрозуміло.
Угу.
Там їх два.
Зелененький Петро так само, що село Буде спадщина.
Да,
Житлова, так. Так. Яремчук.
Яромчук Василь, Валентина Галушка Дем'ян, Яромчук Петро. Вони купили були склад на млин, і тепер вони беруть в оренду земельну ділянку. Там є договори купівлі-продажу. А це, да, частки розписані.
Давай наступне готові.
Там площа, орієнтовна площа 8 соток.
Так.
Сидоренко Олександр на 49 років,
Де Сидоренко?
2 гектара, Стрілецький старостинський округ.
А.
Військовий.
15 гектарів.
Ні, це є земельні ділянки, що
Сидоренко.
Ага, я понял.
продали.
Для сінокосіння випасання худоби. Площа 2 гектари. Так. Сорока.
Сорока це те, що ми їй даємо земельну ділянку 3 гектара, там орієнтовна площа 3 гектара Павлов'ярі.
Так.
А це ось Єланин надаємо. Ми йому свою частину не
Для сінокосіння 2, 22.
А сорочці можна відмовляти, я теж Ірина, да.
Сорока Ірина. Так, а 2 гектари теж
А тут вже лист розроблено буде, так.
Ірина. Це вона хотіла дві земельні ділянки взяти.
Да.
На три
Вона хотіла три земельні ділянки. Даємо тільки одну.
Я зрозумів.
Це було відмову.
Мгм.
Потім біля Тарасенко
Ми вже її на сесії не правильно? Так.
Не, це я пишу, це тобі пишу.
Угу. Угу.
Юрій Михайлович, це батько Зінького.
Угу.
Підпишемо
3,20.
перший не це
А, Івана.
Да.
далі.
Так.
І тут теж далі йде опять Сорока Ірина, ми їй даємо відмову.
Мгм.
Там питає.
Да.
В неї 2,20 вийшло. Так?
Утримуємо.
Да, Орієнтовна площа 3 гектари, там може більше, там менше буде на.
Ну так. І Меліков.
І Меліков Володимир, це він хоче взяти город в оренду.
Городництво.
Да, для городництва. Орієнтовна площа 30 соток, да.
Ну, 30 соток.
Три
Городництво. Все по цьому.
Да.
Є питання? Хто за? Я винесу одноголосно.
Мгм.
Слідуюче, про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативної грошової оцінки земельної ділянки по біології.
Це що? Відповідно?
Розміщення складу
Складано.
Мгм.
Складано.
Складу калітка нормального. Нічого, 1, 2.
Це він технічку робиш?
Буде робити.
Заяву надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Мгм. Мгм.
Себе. Оце воно все.
Так.
Питання є? Хто за? Одноголосно.
Про укладення договору оренди землі використання переважного права орендаря. Зубацький Валерій Федорович хоче взяти 7 гектарів для городництва, продовжити договір, 7 гектарів для городництва в Міщанській та
Він що використовується?
Да, тут
Ну, так, закінчується по це.
Перекладення власності. Третє все.
Так.
Є питання? Хто за?
А.
Для городництва продовжує договір оренди.
Мгм.
слідуючий про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Сорі Людмилі, це під гаражом. У неї є право власності на будівлю.
Нема?
Що
На склад.
Ну, скажу, буде.
чоловік
Це для нормативної грошової оцінки.
На гараж є документи, хоче землю взяти.
А, ти хочеш для нормативи.
Є?
Ну, є ще документи на склад?
Конечно, да.
Так, хто за?
Слідуюче про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Баранецькому Олександру.
Так,
Дала дозвіл на документацію.
документація для сінокосіння площі 24 гектари.
Да.
Так.
Є питання? Хто за?
Про відведення земельної ділянки для створення водного об'єкту загального користування. Мала Мечетня 8,5 гектара, селі Середньої.
Це в центрі.
Це міська рада.
Але мечеті 8,50
Да.
Надати для створення водного об'єкту загального користування. Загального користування. Для створення так тут не написав загального користування.
Ну, рішення голосували.
Є питання? Так, далі.
Так, слідуюче про внесення змін до рішення Кривоозерської селищної ради про номер 45 25.04.25, там була технічна помилка, треба написати цифри 14.02, а написала 14.02.
Що код землі?
Так.
Є питання? Немає. Хто за?
Про внесення змін до розпорядження Красненькому по Солов'янчука Віктора Васильовича купили.
Мали.
Да, Яремчук Інна, Папушка Раїса, Яремчук Олександр. Красненький.
Питання є?
Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування Первомайської районної військової адміністрації. Що надавали дозвіл, теж зробили проект.
Затвердження проекту що передає земельну ділянку постійне користування
За воєнкомат.
Є питання? Хто за?
Про надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Це Віра Блискучки хоче зробити експертну, хоче викупити земельну ділянку.
Будівель торгівлі.
І хотів додому.
Сторону будівель торгівлі.
Земельну ділянку в цю сторону, виходить.
Ну да.
А що вона там взяла? Приватизована?
Ну, його не взяв.
Так, жалобу є Плесканича заява. Вона ділянку
Частник, да?
Тобто вони вдвох уже вирішили.
Да.
так.
Плескали чи пішли?
Так.
Все, є питання? Немає. Хто за?
І надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж по Іванівні Аркадівні. Да, ферма Харкова.
Є.
Тепер чи що тобі?
Це ще закінчено.
Сертифікат, все. Є питання? Хто за? Все? Оце, ми бігом проголосували.
Ще Михайло писав заяву, щоб йому внести зміни до рішення Кривоозерської селищної ради 27 року. Ми йому надавали для ведення особистого селянського господарства, він взяв власну земельну ділянку, а тепер він хоче, щоб ми йому поміняли на земельну ділянку для сінокосіння. Ну, так робити не можна, то ми йому договір про зміни.
Це Іван Мишевський.
Так.
Так. Ну.
Та не викликає, потім підпишете в кінці комісії, бо депутати ще не розбіжаються.
Так, працюємо далі. Друге питання. Про виконання програми підтримки діяльності комунальної установи благоустрою Кривоозерської селищної ради 25-27 роки. Доповідач Самов Сергій Анатолійович, начальник відділу ЖКХ.
Залишайте.
Так, на підтримку комунальної установи було витрачено кошторис у сумі 6 мільйонів 733 тисячі 339 гривень 27 копійок. В тому числі було профінансовано витрати на заробітну плату та податки за 6 місяців поточного року становить 5 мільйонів 408 тисяч 623 гривні. Оплата праці 4 420 656, нарахування на оплату 987 тисяч 976 гривень. Було профінансовано заходи по відновленню, утриманню та поточному ремонту об'єктів благоустрою та правопорядку території громади на суму 1 мільйон 282 тисячі 264 гривні 79 копійок. В тому числі придбання паливно-мастильних матеріалів на 823 тисячі 500 гривень, придбання запасних частин на ВАЗ-2106, Volkswagen Golf, навантажувач Шантуй, Даюн та комплектуючі деталі для бензокоса бензопилу сума 26 тисяч 276 гривень 25 копійок. Будматеріали 384 тисячі 69 гривень, господарський інвентар 211 гривень, на придбання основних та необоротних активів на суму 1305 гривень, це придбано зарядну батарею для гілкоріза. На придбання насіння рослин 14 тисяч 727 гривень, це Техобслуговування транспортного засобу автовишки 19 584 гривні. І страхування транспортних засобів 10 592 гривні. Також були витрати на забезпечення діяльності комунального закладу благоустрій. Становлять вони 31 345 гривень 71 копійка, з яких придбано канцелярські товари 1355 гривень, конвектори обігріву для приміщення, в яке вони переїхали 8800 гривень, на оплату комунальних послуг 14 761 гривня, з яких інтернет 5400, на заправку картриджів 1 тисяча, оплата розрахункового касового обслуговування Київського Приватбанку 1055 гривень, оренда нежитлового приміщення вулиці Командирська 5 925 гривень, так, навчання з охорони праці заступника 5420 гривень, так, держреєстрація, була зміна статуту 910 гривень, так, електроенергія 6429 гривень, так, і повернення коштів селищній раді 3 тисячі, добробуту 1356 гривень, відділу розвитку туризму 2073 гривень, оренда приміщення і на оплату інших послуг 111 106 гривень, з яких це штраф за невиконання працевлаштування інвалідів було, якщо пам'ятаєте, в минулому році 106 564 гривні штраф і судовий збір 4 500 гривень.
Вже прийняли позов.
Та нічого не дало. Та нічого не дало.
На суду прийняли позов.
Не готовий.
Ну, щоб не платити штраф.
Треба дивитись по штрафу.
Там не хватало, я ж пам'ятаю, цей слово, там вроді би
Одної людини не було.
пів,
Пів посади не
А, представники.
да, що там
вистачає.
Ну, але взяли чи ні?
таке. А там фактично організація не прибуткова, там ця норма не діє, але в статуті прописали неправильно, як зробили статут.
Да, тоді міняли.
І все, і вийшло, що воно нас задіє.
Міняли так воно вийшло.
Кому не доказує, що відправляли,
Там зміни в статут зробили, так що ще дати.
що дійсно, що вона не прибуткова, не веде прибуткову. Ні, і все, лишили, бо в статуті написано, все.
Все, перейдемо далі.
Ні, що я питання там так почув, що то приміщення, да, так воно і орендується, що його можна розірвати оренду, що ми платимо за нього. Вони ж зараз там не будуть, я думаю, там ніхто переходить.
За яке приміщення?
Так.
ГАІ.
По музичній школі.
Ні, музичну вони зараз в музичній школі, а ГАІ, то що в оренді, що ми платимо по договору.
МРЕО.
Зачем її держати, якщо чи може комусь другому передати?
Воно стоїть, вони ж не планують переплатити, я думаю.
Так ми і не платимо там гроші на то.
Тобто, договор то платить за
Ну там 900 гривень.
Можливо,
договор, за оренду.
в подальшому щось приспособить.
То не такі гроші, щоб можна було
Так.
Ні, я просто
будівлі
Щоб
питаю,
лишити.
відмовлятися від приміщення.
чи може комусь другому дати, хай є в селищній раді якісь організації, хай що воно не пустувало.
Ми з такими силами його взяли.
Комунальне хай своє оренду в оренду.
Щоб воно не пустувало.
Розглядаємо.
Так, є ще питання?
Ну, звісно.
Шановні депутати, ваше рішення кидаємо на сайт чи виносимо на сесію? За вашим рішенням.
Дайте на сайт, наші на сайт.
Все, почула. Голосуйте за те, щоб висвітлити на сайті.
На сайт.
Хто за?
Дякую.
Третє питання про виконання програми благоустрою населених пунктів Кривоозерської селищної ради 25-27 роки. Відповідає сам.
За перше півріччя було придбано бетонні секції огородження кладовища Могилова та Тридуби на суму 82 300 гривень. Також на постійній основі проводили прибирання території парку Слави, острову Кохання, Казка, тротуарних доріжок, вулиць селища та учителів. Також підвожено 25 разів сміттєзвалища, на заходи було витрачено 294 200 гривень. Забезпечення озеленення: придбано насіння квітів на 14 727 гривень. Придбання матеріалів для проведення поточних ремонтів меморіальних комплексів, пам'ятних знаків, братських могил. Було проведено поточний ремонт меморіалу Слави Парку Перемоги, закуплено та встановлено тротуарну плитку на території меморіального комплексу в селі Тридуби, а також було закуплено комунальною установою благоустрою фарбу для поточних ремонтів фарбування пам'ятників і пам'ятних знаків. На всі заходи було витрачено 104 550 гривень. Проведено робіт по благоустрою, порядкування та оформлення населених пунктів святкування визначних дат. Було проведено закупівлю та передачу матеріалів для старостинського округу для проведення робіт по благоустрою на 177 840 гривень. По інших заходах заходи не були проведені.
Є питання до доповідача? Немає. Також голосування на сесію не виносимо.
Що йде тут?
Да, на сайт.
Ну, так рішили.
Так? Хто за? По третє питання. Так, четверте питання про внесення змін до програми будівництва і реконструкції вуличного освітлення 24-25 роки. Доповідач також сам.
Пропонується в пункті 16 внести такі зміни, а саме додати вулиці Академіка Корольова, Стрельникова, Будівельників та провулок Виноградний для проведення в майбутньому вуличного.
Це на сайт. Угу.
Це на сесію. Виносимо на сесію. Хто за?
Що там, доповідь ж має бути?
Так, дякую. Наступне п'яте питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Кривоозерської селищної нежитлової будівлі державної власності.
Шановні депутати, я коротенько, але коротко.
Так.
Значить, колишнє приміщення суду знаходиться в центрі села, в занедбаному стані, тому для того, щоб привести його в належний час, ми переводимо переписку, щоб взяти його в комунальну власність.
Угу.
Нам надали згоду, що ми можемо прийняти, але необхідна згода про прийняття в комунальну власність.
Угу.
Так само, як ви придбали там. Тому прошу підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії.
На сесію. Хто за?
Конечно.
Виносимо. Так, і шосте питання.
Дати благоустрій для приміщення.
Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Кривоозерської селищної ради на баланс унітарного комунального підприємства «Береза» обладнання для централізованого водопостачання.
Голова. Що Я другий два.
Коротенько, щоб ви розуміли. Раніше ми приймали рішення про передачу, Манєвич передав нам артезіанські скважини, вишки ці башні передав, а саме обладнання не передав. Тому ми доганяємо, щоб воно вже було на балансі КСП Берізка у цьому підприємству, щоб воно було вже на директору цього підприємства.
Документальний.
Так.
Все, почули.
Прошу винести на розгляд сесії.
На сесію.
Так, підтримую.
Хто за?
А може,
Анатоліївна, ми вже.
Все, дякую.
Шановні депутати, я дуже дякую вам за роботу.